Більше грошей для вчителів, студентів, пенсіонерів і переселенців. З нового навчального року українські викладачі отримуватимуть удвічі більшу надбавку за роботу в складних умовах. Якщо раніше це було одна тисяча триста гривень, то зараз дві тисячі шістсот. А порадує осінні студентів, які отримують академічні стипендії президента. Тепер щомісячна допомога від держави значно більша як для учнів профтехів, так і для студентів університетів і аспірантів. Хороші новини і для переселенців. Грошову допомогу продовжено ще на півроку до лютого дві тисячі двадцять шостого року. У вересні держава зберігає надбавки для пенсіонерів, чиї виплати залишаються нижчими за встановлений поріг. Додаткову підтримку отримують люди старшого віку. Чим поважніший вік, тим більшою є щомісячна доплата. Вона становитиме від трьохсот до п'ятисот сімдесяти гривень. І зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики, захисту прав ветеранів. Пане Михайле, вітаю. Хочу перевірити зв'язок. Не впевнений, що ми вас чуємо. Чи чуєте ви мене?
Так, чую, чую, бачу.
Чудово.
Доброго здоров'я всім.
Дякую навзаєм, пане Михайло. Від першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні набуває чинності новий механізм виплат пенсій за рішенням судів. Кого це стосуватиметься і як це, як цей механізм працюватиме? Могли би ви нам пояснити?
Ну, на жаль, після дві тисячі чотирнадцятого року, після проведення певних реформ тодішнім Кабінетом міністрів, у нас сталася ситуація, що особи пенсійного віку, яким була призначена пенсія після дві тисячі чотирнадцятого року, вони е, зверталися до судів, бо була, на їхню думку, соціальна несправедливість, і суди ухвалювали рішення на їхню користь. Зараз невиконаних таких рішень судів є більше семисот тисяч. І е, виплачується заборгованість за рішеннями судів, які вступили в дію до дві тисячі двадцятого року. Е, кількість таких судових позовів зростає. Через те е, е, і загальна заборгованість більше вісімдесяти мільярдів гривень. Це непосильний тягар для бюджету, особливо Пенсійного фонду України. Через те було ухвалено рішення на е, е, основі позиції Кабінету міністрів і розроблений новий порядок. З першого вересня будуть виплачувати суми заборгованості всім тим пенсіонерам, які мають рішення судів стосовно перерахунку пенсії і вступили ці рішення в законну силу. Яка сума? Звичайно, не всі суми, а будуть в залежності перераховувати всім у одинаковій пропорції, в залежності від тих коштів, які будуть в Пенсійному фонді України поступати, вони мають з загального фонду державного бюджету. Що важливо? Важливо те, щоб Кабінет міністрів вчасно затверджував бюджет Пенсійного фонду України і там додатково виділяв кошти для виплати сум заборгованості. Таким чином, Україна як держава виконує свої зобов'язання соціальні перед пенсіонерами і також виконує зобов'язання щодо виконання судових рішень, тому що на це вже неодноразово звертав увагу Європейський суд з прав людини. Ще раз підкреслюю, важливо, що щомісячно пенсіонери, в яких є рішення суду для перерахунку пенсії і вказана конкретна сума, будуть отримувати кошти на свій пенсійний рахунок, яка сума в залежності від додаткових коштів, які буде виділяти Кабінет міністрів, зокрема Міністерство фінансів, на рахунок Пенсійного фонду України. Більше того, Пенсійний фонд України вже облаштував свої технічні сайти таким чином, що кожен пенсіонер України, який має заборгованість по виконанню рішення судів, може зайти на сайт Пенсійного фонду України, побачити, як, яка в нього сума заборгованості і яка сума поступає йому та іншим громадянам України, пенсіонерам. Це буде справедливо, буде чисто і прозоро, і не буде зловживань з боку Пенсійного фонду України, кому виплатили загальну суму заборгованості, кому ні, за рішенням судів. Думаємо, що вже е, до кінця вересня ми побачимо, як цей механізм буде працювати. Пенсійний фонд України технічно готовий до виконання такого завдання. Єдине, ще раз підкреслюю, це кошти, які має спрямовувати Кабінет міністрів і вчасно затверджувати бюджет Пенсійного фонду України.
Так, зараз у нас на даний момент масштабна повітряна тривога. Пане Михайло, я хочу звернути увагу всіх глядачів марафону «Єдині новини» через зліт російського літака міг тридцять один К. Ракетна небезпека по всій території країни. Будь ласка, врахуйте цю інформацію. Також на початку цієї години були зафіксовані пуски кабів на Сумщину і Харківщину. І також повітряні сили Збройних сил України інформували про активність ворожої тактичної авіації на східному напрямку і загрозу застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Тому конкретно в цих регіонах, будь ласка, будьте уважними і подбайте про власну безпеку. Щодо літака міг тридцять один К, то зараз наші радари слідкують уважно за його діями у повітрі.
Пане Михайле, користуючись нагодою, я хочу зараз озвучити інформацію від керівника Ем Ве Ес України Ігоря Клименка. Він заявив, що після півночі першого вересня правоохоронці затримали підозрюваного в убивстві колишнього спікера парламенту <clears throat> і нинішнього депутата Андрія Парубія. Багато деталей зараз не буде, повідомив він. Лише скажу, що злочин був ретельно підготовлений, вивчався графік пересувань загиблого, прокладався маршрут, продумувався план втечі. Також зазначається, що підозрюваний чоловік, поліція оприлюднювала фотографії, про це теж вони свідчать. Більше деталей, інших деталей про затриманого силовики наразі не кажуть, але принагідно хочу спитати вашу реакцію, пане Михайло, і ваше сприйняття щодо втрати вашого колеги і, ну, власне, Андрія Парубія.
Ну, насправді ми висловлюємо глибоке співчуття родині Андрія Парубія, всім друзям, побратимам, знайомим, народним депутатам, які пліч-опліч працювали загиблим. Це непоправна втрата для української спільноти, для політикуму. І дуже прикро, що стався такий факт, цинічне вбивство серед білого дня в місті Львові. А також те, що відомо, і це і так і говорилось, що без російського сліду не обійтися. Але вдячний також, і хочу висловити сьогодні позицію багатьох моїх колег, я й думаю, і громадян України, за оперативність наших спеціальних служб. Це Національна поліція, це Служба безпеки України, всі інші. Декілька тисяч особового складу вдень і вночі були задіяні до розкриття такого нахабного е, звірячого вбивства. І дуже важливо, щоб виконавець, ймовірний виконавець, який затриманий, дав свідчення, хто ж все-таки є замовником цього злочину. Однозначно, що ниточки будуть вестись до країни-агресора. Це завдання всіх нас робити серйозні кроки для того, щоб не допустити таких злочинів. Потрібно бути всім дуже уважними Бо Росія використовує різні методи боротьби проти України. Ще раз говорю про те, що сьогодні в скорботі не тільки депутати Верховної Ради, не тільки патріотична спільнота, яка знала особисто Андрія Парубія, а весь український народ. Вічна пам'ять Андрію Парубію і слава тим героям, які сьогодні захищають нашу державу, щоб країна-агресор не могла здійснювати подібні злочини. І ще раз хочу висловити вдячність нашим правоохоронцям. Як би хто їх не критикував, а е, цим розкриттям вони ще раз продемонстрували, що правоохоронна система України працює, що там є фахові люди, професіонали, які сьогодні, частина яких на фронті, а частину в тилу, тут розкривають високого рівня складності злочини, які раніше практично були з категорії, як кажуть в народі, тих, що не розкривається.
Це правда. Дуже дякую, пане Михайле, за розмову. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на прямому зв'язку.